Сказати слово «ні» для людини, яка боронить українську незалежність,
Які кроки були зроблені особисто вами, вашою командою?
є сила, є воля, а можливо, голови обласної ради немає сили волі.
Ви вже порушили,
А ви знаєте, що два тижні тому мали зупинитися в Надвірні очисні споруди?
Скажіть, будь ласка, які є соціальні проекти?
тридцять мільйонів гривень
що на нинішній день, в якому стані ця домовленість?
обслуговуються і користуються мешканці усього району. А хто платить? Платники податків тільки нашої громади. Жодної копійки ми не потратили під час поїздок на фронт.
В місті, в громаді, серед підприємців, серед доброчинців, ну,
В тіні. Це в першу чергу треба мати міцне здоров'я. Ну, я говорю правду, ну, піднімаю спідницю до колін, мені незручно стало. Бо ну, всім не можна вгодити.
Як до цього ставиться ваша дружина?
є потенціал зростання.
Тут є політична корупція, тут є перемагання одної політичної сили, що розмітка в місті коштує сімсот п'ятдесят тисяч.
Про сміттєзвалище, де нібито ви і ваше оточення збагачується від буковельського сміття.
Тоже може бути питання, чому він коштує чотири цілих вісім десятих мільйона? Вартує двадцять мільйонів. У мене питання до вас.
Нанесення розмітки, про це дуже багато писалося в інтернеті.
Коли дрони літали по волонтерських машинах, і, і ми людям дали слово і будемо тримати його. Що я мега активний в соціальних мережах, але я використовую. Я можу дискусію вести з президентом України.
Чи ставлять депутати обласної ради від Надвірнянщини оці питання?
Приймати такі примітивні, недалекоглядні, близькозорі рішення. Вона впала на тому місці, де ми прийшли. Так співпало з інспектуванням. На вулиці Чорновола. Ми з студентами, я був старостою групи, ми з студентами старалися в вечірній час малювати. Міг намалювати не на один хаймерс.
Живу громадою, робота двадцять чотири на сім.
За можливість служити вам. Всі, які треба, навіть наперед. А шістдесят одна громада, ви собі там постійте. В першу чергу хочу подякувати всім мешканцям Надвірнянської міської територіальної громади. Що людина травмувалась, потрібно там щось робити чи не потрібно?
Обов'язково потрібно.
Ви вважаєте, що потрібно. А мама військовослужбовця каже, а мій син воює, захищає. А мені ваша бруківка.
Що б ви хотіли побажати усім нам у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Україна обов'язково переможе.
Кожен депутат, голова громади має звітувати перед громадою.